Всім привіт! Хочу показати от в трейлері, чи комфортно під дощем. Ну, в принципі, різниці великої немає, але все ж таки шум від доща дуже добре чути. От не знаю, чи чути це вам. Піднесу поближче. Хочу показати також, от, яка тут шумоізоляція. Ось дивіться, от така от товщина. Зараз я це відкрию. Ось яка товщина, це ж все заповнено там всередині, мабуть, пінопластом, підозрюю. От. Отак це працює. Ну, дощик невеликий йде, але все ж таки його чути. Ну, а коли великий, можете уявити, наскільки добре все це чути. Ну, заодно покажу, от вже показував я вам батареї, які я буду ставити, сонячні панелі. І покажу, який хочу поставити інвертор. Тобто той, який в мене був Юсун, 24 вольтова батарея. Покажу її окремо, вже вона встановлена. Ну і, власне, підключення до сонячних панелей. Такий він величенький для трейлера. Аж 3 кВт. Але, в принципі, це добре, тому що, наприклад, якщо мати електрогриль, щоб посмажити, то він так нормально тягне, там 2 кВт, може і більше. От, але ставити я буду його ззовні, отам в багажничку спереду. Тому що в ньому є кулери, і вони доволі добре вентилюють його і створюють шум. Тому що коли ти тут спиш, щоб воно тобі не шуміло. Не знаю, наскільки це буде чути сюди чи ні, сподіваюся, що не буде. От. І таким чином батарея стоїть всередині, інвертор ззовні. І все це буду з'єднувати проводами. Тобто зараз це тільки невеличкий анонс, але вже незабаром починаю монтувати сонячні панелі, монтувати оцей інвертор. Тому обов'язково підпишіться і поставте лайк. А поки що на цьому все. Всім пока!